Всім привіт! ВКонтакті сьогодні проводить незвичайну акцію. Зараз я вам покажу. Як ви бачите, звичайна сторінка ВКонтакті, але ось з'явився незвичайний ланцюжок. Натискаємо на нього. Як ми бачимо, акцію проводить ВКонтакті і Всесвітній фонд дикої природи. Акція називається «Час Землі». Мета цієї акції – зберегти природу, виключивши світло принаймні на одну годину. В період цієї години світло буде виключено на усіх пам'ятниках архітектури в світі. Я думаю, ви зрозумієте, навіщо це, адже зараз дуже великі екологічні проблеми. Тому не будьте байдужими, приєднуйтесь до акції. Ось тут вказано, що акція пройде 28 березня з 20:30 до 21:30 по Москві. Так що ж, приймаємо участь в акції, натискаємо «Включити фонарик». Ось, як ви бачите, ВКонтакті ось так от погас, витрати на електрику знизяться. Дякую всім, хто приєднався до акції. Хто не знає про акцію, дивіться це відео, поширюйте це відео, адже тільки ми можемо зберегти нашу планету. Майбутнє в наших руках. Дякую за перегляд, приєднуйтесь до мого каналу.